Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Ми продовжуємо наш челендж 30 днів йоги. Надихаючись віньясою аштанга йоги, розбиратимемо асани, які виконуються в балансі. Якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь для того, щоб не пропустити наступне відео з нашого челенджу. А зараз ми переходимо на початок килимочка для розігріву. Витягніться від куприка за маківкою, спина довга, руки розслаблені, ступні разом, підкрутіть злегка куприк і пом'якшіть коліна. Зробимо тут 3 цикли глибокого дихання. Налаштуємось на нашу практику. І з наступним вдохом приємно потягніться за ручками вгору. Не прогинайтесь в попереку, витягніться так, як комфортно зараз. І робимо тут ще вдих, з видихом опускаємося вниз, направляючи тулуб до стегон, коліна згинаємо. Добре, робимо вдих, скруглюємося в спинці, піднімаємося одразу і витягуємося за ручками вгору. З видихом опускаємося вниз до зігнутих колін з прогином. Вдих, скруглюємося, піднімаємося. Видих, опускаємося з прогином. Можна додавати ручки в намасте, вдих, потягнулися гарненько, видих, прогин. І ще три, вдих, видих, два, вдих, видих. Можете розводити руки в різні сторони, вдих. Поєднали долоньки, прогнулись, видих. І скруглились, піднялись. Чудово. Ножки по ширині плеч, руки вкладаємо долоньками на стегна, вище колін, прогнулись гарненько, штовхнули грудний відділ вперед, настільки, наскільки це комфортно. З видихом скруглились так само комфортно. Ручки тут мобільні, рухливі. Рухаємося, скруглюємося з видихом і з вдихом прогинаємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще три рази. Два. Відчуваємо спинку, хребет. Один. Чудово. І вдих, потягнулися за ручками вгору, поєднали долоньки. Поєднайте руки в замочку, вказівні пальці видовжіть. Знову ступні разом. І видих, піднімаємо ліву ножку до себе, зігнуту в коліні. Вдих. Видих, ручки в намасте перед собою. Шукайте одну точку на підлозі для балансу.
Опускаємо ліву ногу на місце. Робимо вдих, з видихом підтягуємо до себе праву ножку, зігнуту в коліні. Одна точка на підлозі для балансу. І ще тут вдих. І видих, опустили ножку. Чудово, поміняли ліву, дотягнули якомога вище. Вдих. І видих, опустили. Вдих, іншу ножку підняли. Видих, опустили. Добре, дотягуємо коліно якомога вище. Вдих, видих. Вдих, видих. 3, 2, 1. Угу. Робимо вдих, дотягнули до себе праву ножку, зігнуту в коліні. І з видихом видовжили ножку вперед. Вдих підтягнули, видих видовжили. 3, видих, 2, видих, 1, видих. Опускаємо. Чудово. Тепер ліву ножку так само вдих, видовжили видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опустили. Дуже добре. Потягнулися за ручками вгору, вдих. І з видихом опускаємося до зігнутих колін. Угу. Залишились тут. Розтеклися по ногам тулубом. Можна розслабити руки, розслабити шию, погойдайте головою вперед-назад. Коліна зігнуті настільки, щоб нам було комфортно, щоб ми не перенапружувалися в попереку. 3, 2, 1. Чудово. Ручки перед собою, поставили долоньками на підлогу, зробили вдих, з видихом сіли і потягнули п'яточки до сідничок. Зробили вдих, з видихом знову перевели вагу тіла трохи на руки і піднялись, випрямили ножки. Можна не до кінця, навіть не можна, а потрібно, не повністю. Вдих, присіли на носочки, вагу тіла перенесли на долоньки. Видих, піднялись, теж вагу тіла переносимо на долоньки. Вдих, на долоньки видих. 3. З видихом дотягуємо до себе ступні. 2. Ступні до себе. 1. Видих. Чудово. Залишились тут. Коліна зігнуті, спинку витягнули за маківочкою вперед, в паралель підлозі. Ручки можна тримати на стегнах для комфорту. Дихаємо 5. Активували сіднички, ноги сильні. 4.
3, 2. Відтягуємо плечі від вух і вздовж тулуба витягнули ручки. 1. Робимо вдих, з видихом сідаємо в уткатасану. 3, 2, таз трошки назад, тулуб трошки вперед. 1. Робимо вдих, ручки разом, видих. Чудово. Праву ножку піднімаємо до себе. Знайшли точку на підлозі для балансу, перенесли вагу тіла на ліву ножку, дотягнули праве коліно до себе. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Ще трошки вище. Зробили вдих. З видихом направляємо лівий лікоть до правого коліна. Вдих. Видих, розвернулись, тримаємо баланс. Якщо не вдається, підійдіть до стіни. Це буде морально легше, можна спробувати потриматися за стіну і робити те ж саме з доворотами. Але обережно, ми тут не скручуємось максимально, прямо в тулубі. Ми тримаємо акцент уваги на м'язах пресу і робимо вдих, з видихом опустили ножку на місце. Покрокували на місці. Ліву ножку дотягуємо до себе, перенесли вагу тіла на праву ступню, підтягнули коліно. Зробили вдих, з видихом правим ліктем до лівого коліна. Вдих центр, видих вбік. Вдих центр, видих вбік. І вдих, видих, вдих, видих. Обережно опускаємо ножку на місце. Робимо вдих, витягнулися за ручками вгору. З видихом опускаємося до зігнутих колін. Ноги почергово відправляємо назад, опиняємося в планці. Робимо тут вдих, з видихом підкрутили куприк, ручками виштовхуємо себе від килимочка. 3, 2, 1. Дуже добре. Опускаємо праве коліно на килимочок під кульшовий суглоб. Праву ступню підняли вгору, завели назад за спинку. І на праву сторону, на праву руку опустились. Лівою ручкою витягнулися вгору, дихаємо. Робимо вдих, піднімаємо ліву ножку в повітря, з видихом погляд вгору до стелі. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опустили ножку на місце. Лівою ручкою потягнулися вперед, подивились вперед, витягнули бокову частину тулуба, не втискаємось в праве плече, відтягуємо плече від вуха. 3. Погляд можна вниз. 2. 1. І обережно повертаємо ліву руку на місце. Праве коліно підтягнули до себе в планці. 3, 2, 1. З видихом опускаємо праву ступню під плечовий суглоб, піднімаємо таз вище, ліву ножку в повітря. Ручки поки що на підлозі і права опорна нога зігнута в коліні. Тут тримаємось, знаходячи баланс. Якщо комфортно, відриваємо ручки, зводячи їх в намасте. В подальшому можемо випрямити праву ножку, але не поспішайте зараз цього робити. 5, 4, 3. Можна руки залишати на підлозі. 2, 1. Опускаємо ручки, якщо вони були в намасте. Потягнулися лівою ножкою трошки вище. 3, 2. Праве коліно зігнуте. Спостерігаємо, щоб не було гіперболізованого витяжіння в сухожилі під коліном. Завжди згинайте коліно для комфорту. 2, 1. Ліву ножку підставляємо до правої, поєднуємо їх разом, коліна зігнуті. Угу. Права долонька залишилась попереду на підлозі і лівою ручкою витягнулися вгору. Обидва коліна зігнуті. 3, 2, 1. Міняємо тепер ліву ручку поклали на підлогу, правою витягнулися вгору. 3, 2, 1. Дуже добре. Опускаємося вниз, робимо вдих, з видихом повністю розтеклися по ногам тулубом. Розслабляємо спинку, руки і шию. Можна погойдати головою вперед-назад. Угу. Скруглена спинка, піднімаємося вгору. Потягнулися за ручками. Вдих, видих, намасте. Повертаємось на початок килимочка. Робимо вдих, витягнулися знов за руками вгору, підкручений куприк, видих до зігнутих ніг, опустилися.
І вдих на половинку піднялись, витягнулися в хребті, ручки назад завели. Вдих, сідаємо в уткатасану. Таз назад, тулуб трошки вперед. Ручки можна опустити вниз, долоньками в підлогу, відтягуючи плечі від рук, від вух. Не затискаємо плечі ось таким чином. Тримаємося. 3, 2, 1. Робимо вдих, потягнулися знову вгору. Видих, опустились вниз до зігнутих ніг. Вдих і з видихом назад, кроком на килимочок в планку. Підкрутили куприк. Дихаємо. 3, 2, 1. Зараз ліве коліно ставимо під кульшовий суглоб, ліву ступню підняли вгору і завели за спинку. Вдих, витягнулися за правою рукою і праву ножку підняли. 3, 2, 1. І ще трошки. Вдих. І видих, опустили ножку, потягнулися правою ручкою вперед. В ліве плече не затискаємося. Погляд опустили вниз, витягнули усю праву бокову частину. І вдих. З видихом опустили праву долоньку вниз, поставили праву ногу на носочок, ліве коліно до себе дотягнули. 3, 2, 1. Опускаємо ліву ступню на килимочок під кульшовий суглоб. Опустили повністю, активували таз, праву ногу підняли в повітря. Тут або тримаємося ручками за килимочок, дихаємо, або фіксуємо ще й намасте. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо знову ручки вниз. Злегка потягнули ножку вище, активувавши праву сідничку. Ліва нога статична і сильна. 3, 2, 1. Праву ножку підставляємо до лівої. Згинаємо обидва коліна. Ліву руку залишили на килимочку, правою рукою витягнулися вгору. Настільки, наскільки це комфортно. Коліна знаходяться на одній позиції, поруч один із одним. Внутрішня сторона колін рівномірно тисне одна на одну. 3, 2, 1. Закрили. І тепер лівою ручкою витягнулися. Дихаємо. Кожний вдих наповнюємо легені, кожний видих підтягуємо пупок до хребта, активовуючи прес.
І опускаємо ручку. Чудово. Скруглюємося в спині, піднімаємося вгору. Витягнулися за ручками, вдих. І видих намасте. Ми підготували тіло до серії асан із сім'ї Врікшасана. Для цього, знову ж таки, підійдіть на початок килимочка або знайдіть зручну позицію біля стінки, тому що ми будемо триматись на одній нозі. Ручки в намасте, погляд на одній точці на підлозі, знайдіть максимально стабільну точку для себе перед собою. І переносимо вагу тіла м'яко на праву ногу і водночас піднімаємо ліве коліно в повітря. Активували ступню, плюсною штовхаємося вниз в підлогу, коліном вгору до стелі. Праве коліно тягнеться до стегна. Дихаємо 3, 2, 1. Тепер беремо лівою рукою ступню з внутрішньої сторони, там, де гомілка, ближче до гомілки, і вкладаємо в стегно. Я повернусь до вас. Якщо така позиція недоступна і ваша нога зісковзує, хочеться покласти ногу в районі коліна, ми ігноруємо цей намір, тому що тиснути на коліно недоречно і некорисно. Ми ставимо ступню на гомілку. Якщо і на гомілці вам некомфортно, опускаємо ножку вниз носочком на підлогу. Угу. В цій позиції ми залишаємося і тягнемо коліно назад за спинку, активовуючи повністю сідничку і стегно. В будь-якій варіації, навіть якщо ви тут, ми робимо те ж саме, штовхаємо коліно, розкриваючись в лівій стегновій частині. Робимо тут вдих і видих. 3, 2, 1. Обережно піднімаємо коліно вгору, дотягнули, зробили вдих, з видихом видовжили ножку вперед, настільки, наскільки це комфортно, підняли якомога вище ліву ступню. 3, 2, 1. Тепер ліву щиколотку ми вкладаємо вище правого коліна і розкриваємо на себе ліве стегно, згинаючи при цьому праве коліно. Опускаємось тулубом трошки вперед, шукаємо баланс. Ви можете робити все це біля стіни. Дуже важливо тут зберігати спинку рівною. Знов повернусь. Тут ми тягнемось тазом трошки назад, тулубом трошки вперед. І ліве коліно намагаємося відкрити назовні внутрішньою стороною. Дихаємо.
І вдих, піднімаємося вгору, погляд на одній точці, дотягнули ліве коліно до себе, видих, опустили вниз. Чудово. Те ж саме зробимо, тільки переводимо вагу тіла на ліву ножку. Зробили вдих, знайшли точку на підлозі, підтягнули до себе праву ногу, зігнуту в коліні. Дихаємо 3, 2, 1. Беремося за гомілку і вкладаємо ступню або у внутрішню сторону лівого стегна, або на гомілку, або вниз на підлогу, носочком на підлогу. Праве коліно штовхаємо назад, розкриваючися в стегні. Дихаємо. Плечі відтягуємо від вух. І робимо вдих. Обережно праву ножку витягнули вперед, вдих. І випрямили видих. 3, 2, 1. Ставимо праву щиколотку зверху лівого коліна. Робимо вдих і з видихом згинаємо ліву опорну, опускаємось тулубом трохи вперед, спинка рівна. Відчуваємо витяжіння в правій стороні, в правій нозі, в правому стегні. Дихаємо тут. Плюсною правої ноги трошки тягнемося. 3, 2, спина рівна. Не опускайтесь надто вниз, скруглюючись. Тримаємо 1, робимо вдих, піднімаємося вгору, дотягнули ножку. І видих, опустили ногу на місце. Робимо вдих, потягнулись вгору. І з видихом опускаємося вниз, згинаючи ноги в колінах. Опускаємося знову на носочки, дотягуємо обережно п'яточки до сідничок настільки, наскільки це комфортно. Сидячи на п'яточках, ми тягнемось маківочкою вгору, вирівнюючи спинку, робимо вдих і намагаємося відірвати руки від підлоги, склавши їх в намасте. Дихаємо. Опускаємо ручки. Опускаємося вниз, складаємо ступні разом, тазом трошки подалі від ступней. Скруглюємося, опускаючись вниз до ступней. Розслабляємо руки, спину, плечі, ноги.
Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. Відчуйте, як тіло реагує на цю практику. По готовності підведіться в зручне сидяче положення. Закриємо нашу практику. Витягніться від куприка за маківкою. Зробіть вдих, потягніться за руками вгору. Поєднайте руки в намасте. Подумки похваліть себе за цю практику. Незважаючи ні на які очікування, подумки обов'язково висловіть шану, повагу, любов до тіла. Подякуйте тілу за його силу, здоров'я і витримку. А я дякую вам. Бажаю здоров'я, внутрішнього і зовнішнього миру. Практикуйте цю послідовність регулярно, якщо ви відчуваєте необхідність в балансі, якщо відчуваєте, що тіло складно відгукується на ці баланси, тоді це тим паче потрібно робити до того моменту, коли вони не почнуть виходити. Насправді всі асани з аштанга-йоги мають виконуватися регулярно, щоб ми відчували себе в них комфортно в будь-якій асані. Врікшасана це, або баласана це, або навіть це шавасана. Ми маємо дійти до цього внутрішнього відчуття спокою в будь-якій позиції. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі на килимочку.